Що таке нейрографіка? Вітаю! Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. Нейрографіка – це графічний метод трансформації свідомості. Це метод моделювання нашої реальності. Нейрографіка має дуже глибокий і при цьому м'який вплив на наш мозок, бо працює одночасно з тілом, з психікою, з емоціями і нашою свідомістю. Це не просто малювання, це створення нових нейронних зв'язків прямо під час процесу. Назва методу говорить сама за себе. Нейро – це сукупність пов'язаних між собою нейронів, тобто наша нервова система. А графіка – це спосіб малювання і моделювання зв'язків і контурів у різних сферах нашого життя. Здоров'я, щастя, добробут, взаємовідносини, кар'єрний ріст, гроші і будь-що. Тобто нейрографіка є універсальним методом і інструментом взаємодії із самим собою і своїм психічним станом. Автор методу – професор, доктор психологічних наук Павло Піскарьов. Автор методу стверджує, що малювання знаходиться у тісному взаємозв'язку із процесами в головному мозку. До того не треба бути людиною з науки, щоб помітити, як ці переплетіння ліній на нейрографічних роботах дуже схожі на зображення нейронних зв'язків у мозку людини. Вчений розробив строгий алгоритм малювання, дотримуючись якого ми занурюємося у прошарки нашої підсвідомості і знаходимо відповіді на свої запитання у вигляді раптового інсайту, емоційного стану і відчуттів у нашому тілі. А ще ми можемо переписати ті програми і установки, які сидять у нас в голові і заважають вирватися за межі звичайного сприйняття світу. За допомогою малювання за певним алгоритмом кожна людина здатна реалізувати своє заповітне бажання, досягти своєї мети і змоделювати своє майбутнє, тобто своє життя. Нейрографіка була і залишається науково обґрунтованим психологічним методом. В його основі лежать дослідження і результати таких наук, як психологія, нейрофізіологія, соціологія, культурологія, філософія, графіка, кібернетика і низка інших наук. І ще зазначу важливий момент, про який я говорю на всіх своїх майстер-класах, що через нейрографіку ми створюємо проект свого життя, проект своєї реальності на рівні нових нейронних зв'язків. І, звісно, щоб матеріалізувати вашу нову реальність в дійсність, саме вам доведеться робити певні кроки і дії.
Але наявність нових нейронних зв'язків буде синхронізувати вас із зовнішнім світом, і ви з великою ймовірністю досягнете своїх цілей. Але пам'ятайте, кроки і дії доведеться робити саме вам. Тому ніякої магії, а системна робота. Нейрографіка – це мова, яка зрозуміла нашому мозку і нашому несвідомому. Бо, як ми знаємо, наш мозок і несвідоме мислить образами, тобто картинками. Коли ми пишемо від руки або малюємо, то це формує кору головного мозку і формує нові нейронні зв'язки. І саме на цьому принципі і побудований метод нейрографіка. Недарма усі тренери особистісного розвитку наголошують на тому, що всі наші наміри, всі наші цілі потрібно записувати власною рукою на папері, а не на електронних носіях. Тому що наше письмо або малювання – це почерк нашого мозку. Наше письмо або малювання – це прямий зв'язок з нашим мозком. Наше письмо або малювання – це формування нових нейронних зв'язків. В той момент, коли людина пише або малює власною рукою, її мозок починає працювати на певних частотах. А якщо ми набираємо текст на клавіатурі, то це не впливає на наш мозок. Деякі ділянки мозку взагалі на це не реагують. І саме на цьому принципі і побудований метод нейрографіка. Тобто нейрографіка – це метод моделювання нашої реальності. Ми самі створюємо або моделюємо свою нову реальність. Ну і, звичайно, ця реальність, вона спочатку формується і існує на рівні організації нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми змоделювали на рівні нейрозв'язків, починає матеріалізовуватися в нашому просторі. За допомогою нейрографіки відбувається організація нових і реорганізація старих нейронних зв'язків, тобто відбувається створення нових нейронних кластерів. І так формується нова дійсність, бо будь-яка зовнішня реальність – це суть відображення нашого внутрішнього стану. Проводили дослідження на людях, що медитують. І певні прибори показали, що люди, коли переходять в певний стан, у них нейрони починають перебудовуватися. Тобто нейронні зв'язки починають змінювати свої конфігурації. І щоб ви розуміли, то кожен нейронний контур – це якийсь досвід, це якась ситуація, ну, так би мовити, наша установка, програма наша. І це дало дослідникам право стверджувати, що ми можемо змінювати нейронні зв'язки, тобто негативні установки замінювати на позитивні, на ті установки, які нам потрібні. І, так би мовити, ми робимо перепрошивку нашої нервової системи.
І нейрографіка – це інструмент, завдяки якому ми можемо змінювати ці нейронні зв'язки. Важливим елементом у цій концепції є нейрографічна лінія. Нейролінія – це проекція наших думок на аркуші паперу. Вона формує нові формати мислення і утворює нові нейронні зв'язки. А це, у свою чергу, новий маршрут, новий сценарій, новий досвід щодо теми, на яку ми малюємо. Нейролінія, вона біонічна, тобто має якість природи, і наше несвідоме сприймає її як зрозумілу для нього інформацію. Тому саме за допомогою нейролінії ми можемо оминути сумніви і обмежуючі програми нашого мозку і відразу даємо посил до нашої несвідомості. І це, повірте, дуже ефективно працює. Простими словами, нейрографіка – це метод роботи з підсвідомістю. Це можливість вирішити глибинні психологічні проблеми за допомогою малювання. На чому ґрунтується цей метод? Щодня ми робимо дії за вже закладеним шаблоном поведінки. Ну, наприклад, ми автоматично вмикаємо світло, входячи в темну кімнату, або коли ми управляємо авто, або їдемо на велосипеді. Ми це все робимо механічно. Шаблон поведінки – це як знайома стежка. Ти навіть не помічаєш, як знову її ідеш, хоча, можливо, тобі вже потрібна інша дорога. Шаблон поведінки – це і є наша програма, наша установка, нейронний зв'язок. І основа цьому наш досвід, який був сформований протягом нашого життя, завдяки якому утворилися ці нейронні зв'язки. І чим частіше і системніше ми робимо якусь дію, тим сильніші нейронні зв'язки. І фактично мозок є базою для зберігання даних про нашу поведінку. З одного боку, такі алгоритми дуже спрощують життя, адже багато дій ми здійснюємо автоматично. З іншого боку, ці шаблони, ну тобто наші програми, установки, вони можуть бути і негативні, і заважати нашому розвитку. Щоб їх змінити, потрібно усвідомити проблему і докласти певних зусиль для вирішення, тобто для заміни цих установок. На словах здається, що це досить просто. Поговорив з собою і наступного разу дієш інакше. Але насправді все трохи складніше і досить згадати знайомий всім вираз наступати на ті самі граблі. Шаблони поведінки, тобто наші нейронні зв'язки, Зусиллями волі змінити досить непросто. Необхідна мова, яка буде зрозуміла нашому мозку і утворить нові нейронні зв'язки. На даний момент найефективніший спосіб це зробити – це, звісно, метод нейрографіка. Цей метод через нейролінію та певний алгоритм може змінити обмежуючі програми і трансформувати наші переконання, змінити сприйняття проблеми і ставлення до цієї проблеми. І завдяки цьому ми знаходимо нові рішення, способи і можливості для дій, і ми можемо змоделювати свою реальність, тобто своє життя. З одного боку, нейрографіка – це творчість, але з іншого – це чіткий алгоритм і структура. Для тих, хто думає, що нейрографіка – це якесь хаотичне малювання, дуже помиляється, бо будь-яка нейроробота малюється по певному алгоритму і має свою послідовність, і має свої правила. І якщо малювати хаотично і не за правилами, то, звісно, ваша робота ніяк не буде працювати для вас. І це просто буде арт-малюнок. Бо саме слідування за певним алгоритмом дає можливість занурюватися в прошарки нашого несвідомого. Тобто саме усвідомленість в процесі малювання і слідування по певному алгоритму – це одна із найважливіших умов ефективності цього методу. І варто пам'ятати, що нейрографіка – це інструмент. І цей інструмент може бути абсолютно неефективний в руках того, хто не знає її правил. І в той же самий час інструмент нейрографіка може стати майже магією для тих, хто користується нею за певними правилами і алгоритмами, і розуміє, як і коли що застосовувати. І ще вам хочу сказати, що нейрографіку може малювати будь-яка людина, яка вміє тримати в руці маркер. Навіть якщо ви ніколи не малювали або малювали десь далеко в дитинстві в минулому, ви здивуєтесь тому, як легко і просто почати малювати нейрографіку. Для цього не треба мати навички малювання, достатньо дотримуватися рекомендацій вашого інструктора. Для тих, хто хоче спробувати на собі ефективність методу нейрографіка, то в описі до цього відео я залишаю посилання на інформацію про майстер-класи в записі. Всі мої майстер-класи мають розділ «Основи нейрографіки». Тому якщо ви нічого не знаєте про цей метод, то для вас там є вся інформація. Приєднуйтеся!